Ну, чимало українців зневірені в Європі через її, як нам здається, пасивну позицію в цьому конфлікті України з Росією. Натомість, напевно, ця пасивність Європи теж через те, що ми не досить голосно вміємо про себе заявити і показати свою важливість. Якби. А Україна так насправді за величиною це найбільша країна Європи. Потенціал людський і економічний у неї є. Коли Польща входила до Європи, вони були настільки активними в просуванні своїх, якби, вимог, що їм доводилося і сваритися там із президентами Франції, там, Іспанії і так далі. Натомість вони домоглися того, що певні умови були прописані. І нам, якщо доведеться йти до Європи, то ми так чи інакше мусимо бути готовими до того, що свої інтереси треба відстоювати. А не йти до Європи ми не можемо, тому що навіть зараз ми бачимо, що в союзниках у нас лише наші найближчі сусіди, і то ті, які теж пережили якби, часи комунізму. Литва, Польща. Якщо творити з ними якусь там суспільність, там Балто-Чорноморський союз або щось таке, от, то це нас не врятує, тому що ми занадто слабкі на тлі гігантів зі Сходу і Заходу. Європа живе нормально, у них є політична і економічна стабільність. Вони не задають собі питання, як жити завтра, вони задають лише собі питання, там, знаєте, права домашніх тварин, права ЛГБТ і так далі. Це для них є проблема. Для нас є проблема зараз виживати взагалі. Якщо ми хочемо жити так, щоб задавати собі питання лише в який колір пофарбувати паркан, чи як зробити газон, то це ми маємо дивитися, як Європа це робить, за якими законами вона живе. Не треба винаходити велосипед, коли коло тебе живуть заможні люди, і які впливають на свою владу, і у яких працює демократія.
Вимислювати велосипед ми можемо тоді, коли ми будемо теж багатими і щасливими. Зараз нам треба буквально зберегти країну і навчитися жити більш-менш на людському рівні. Потім будемо думати, як випендритися перед світом.